У Дубні демонтували скандально відому зупинку, на якій нещодавно місцеві активісти помістили напис із вказівкою, що це пам'ятник голові міської ради. Зупинку перемістили в мікрорайон ливарно-механічного заводу, мотивуючи це тим, що її місцезнаходження на базарчику створює на дорозі аварійно небезпечну ситуацію. Хочемо нагадати, що у місті довгий час довкола цієї зупинки точилися суперечки, адже чимало жителів вимагали, щоб вона залишалася на старому місці.
Заключення ДАІ нам не дано про можливість залишити цю зупинку. І сказали так чисто: якщо ви берете на себе відповідальність, по-простому, беріть, ставте, але не дай Бог щось станеться, будете відповідати. Скажіть, будь ласка, я сьогодні, маючи, як кажуть, стільки проблем в місті, що мені не вистачає відповідати за зупинку, якщо, не дай Бог, станеться якась аварія. Ще в пострадянських документах так само зупинка ця не значилася. Ні в яких документах її немає.
Наше, дійсно європейське. Хай поїдуть на схід, зокрема навіть той самий Краматорський, подивляться, і хай побачать, що у місті, а що там. То я вас дуже прошу, не робіть з цього і не плекайте ніяких ілюзій. Ми робляться, і хай побачать, що у місті, а що там. То я вас дуже прошу, не робіть з цього і не плекайте ніяких ілюзій. Ми робимо трошки до тих міст, які сьогодні є в Польщі, місті в житті, так, щоб не було через 5 років з нашим містом. Дякую вам.
І вам дякую. Вас затримали. Добре.